Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Росії у четвер шістнадцятого лютого стався черговий вибух. Зокрема, бавовна відбулася у Чапаєвському Самарської області на місцевому механічному заводі. Внаслідок ен пе є загиблий та постраждалі, про це повідомляють російські пропагандистські ЗМІ. Відомо, що пригода сталася на виробничому майданчику одного із промислових підприємств регіону. Там здетонував спецпродукт. Сам епіцентр розташувався в кабіні у прибудові одного з цехів. Внаслідок вибуху загинула жінка, ще двоє робітників постраждали. Варто зазначити, що на Чапаєвському механічному заводі виготовляють вибухівку. Він є одним із найстаріших підприємств міста та регіону. Також у місті Магадан на півночі Росії сімнадцятого лютого спалахнула пожежа на складі з вантажною технікою. Про це повідомило Головне управління ем ен ес Росії з Магаданської області агентству ТАСС. Пожежники гасять склад на шостому кілометрі основної траси, постраждалих немає, розповіло управління. За даними рятувальників, вогонь охопив площу майже шістсот квадратних метрів. Гасінню перешкоджало сильне задимлення та загроза обвалення конструкцій. Очевидці зазначали, що спочатку спалахнула котельня, полум'я швидко поширилося на всій території. Як передають телеграм-канали, техніка повинна була вирушати на фронт. Хазяї складу, за словами пожежників, звернулися до них не відразу і хотіли впоратися з вогнем самостійно. Вдалося евакуювати вісім одиниць техніки. На місці працюють дізнавачі і експерти випробувальної пожежної лабораторії, які встановлюють причини та обставини подій, зазначило ем ен ес. За словами виконувача обов'язків начальника служби пожежогасіння ем ен ес ер еф у Магаданській області Руслана Царука, на складі зберігалися паливно-мастильні матеріали, легкозаймисті рідини та автомобільна гума. По місцю було евакуйовано шість одиниць техніки, були ще якісь запчастини, сказав він у спілкуванні з пропагандистами. Розміщені на складі вантажівки згоріли, додав співвласник складу Зураб Кастоєв. Техніка там коштує на п'ятнадцять-двадцять мільйонів, там машини стоять, три машини, автомобілі вантажні. Після ремонту мали завтра на Чукотку поїхати, ось усе, що залишилося від цього, все згоріло, описав він. Нагадаємо, що ввечері чотирнадцятого лютого в місті Коломна Московської області Росії горіло колишнє підприємство з ремонту вагонів потягів. Поруч знаходиться А Т Ен Ве Ка Ка Бе «Машиностроєння», що займається виробництвом балістичних ракет та установок «Іскандер». У Москві тринадцятого лютого чули вибухи поруч із науково-дослідним інститутом точних приладів. Згодом з'ясувалося, що вибухали каністри з паливом на території автосервісу. У лютому у Росії сталося кілька пожеж на нафтових об'єктах. У російському Новошахтинську Ростовської області восьмого лютого спалахнув завод із переробки нафтопродуктів «Ресурс». У місті Кстово Нижегородської області сьомого лютого горів ен пе зе компанії «Лукойл». А в ніч з третього на четверте лютого в Білгородській області гасили сильну пожежу на нафтобазі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.